Так, ну що ж, друзі, усім привіт! Вітаю вас на своєму каналі. Я, як завжди, розпочав і на тому закинув свій YouTube канал. Дуже радий усіх бачити і хочу знов розпочати потихеньку щось пробувати знімати для YouTube, а то ми TikTok і Instagram розвиваємо. Дуже багато є чого показати, розказати, але щось в мене воно не виходить, не зав'язується. Але не в тому суть. В нас на господарстві відбуваються потихеньку жнива сої, осінні жнива, ну і потихеньку відбувається паралельно посівна. Так що все детально буду вам показувати, старатися знімати гарні кадри, ну і розповідати, як ми потихеньку хазяйнуємо на Хмельниччині. Так що всім гарного перегляду, ну і дякую за підписку. Займаємося підготовкою посівного матеріалу озимої пшениці саморобною очисною машиною. Ось так це все виглядає. Маємо ось такий посівний матеріал нашої пшениці. Доволі непогано виглядає насіння. Вже декілька гектарів ми засіяли, а це площу підготовили, бо зібрали ранню сою, провели дисковку, боронування. Ну і будемо на тій ділянці проводити посів. Зараз чистимо, а далі будемо займатися протруюванням. Обов'язково вам покажу, чим і як протруюємо. Так, ну що ж, друзі, завершили ми очистку нашої озимої пшениці. Один сорт перечистили. Приблизно в такому бігбегові міститься 800 кг пшениці. Ось так виглядає фуражна пшениця. Тут маємо вже другу фракцію відходи. Пшениця молотилася дуже сухою, присутнє трішки бите зерно в відходах. Ну і ось це стільки самого сміття вийшло з бігбегу. <clears throat> Ось таке вилітає на мусор. А ось так вже виглядає очищена пшениця, якою ми будемо сіяти. Доволі непогано очистилось зерно. Зараз переносимо його в інше приміщення і будемо проводити протруювання. В цьому році використовуємо для протруювання озимих зернових ось такий штеф-протруйник. Має він три діючих речовини. Ось їхні назви. Використовуємо 1 літру протруйника на тонну насіння і робимо суміш 10 літрів води, літра протруйника і все через бетономішалку протруюємо.
Коротше, пів літри робочого розчину на мішок зерна, все в бетономішалці змішуємо і потім фасуємо назад в мішки. І так відбувається у нас підготовка. В подальшому декілька секунд покажу, як воно все відбувається. По-простому, по-сільському, багато хто так робить. На більш щось круте ми ще не розжилися, тому працюємо по-простому. Да. Так, ну що ж, друзі, завершили протруювання зерна. Ось так виглядає протруєна пшеничка. Камера, можливо, не передає якість протруювання, але якість протруєння дуже і дуже класна. Зараз я візьму жменьку непротруєної пшениці і висиплю до цієї. І ось так воно все відрізняється. Так що протруїли зерно класно. До завтра воно все гарненько підсохне і завтра буде відбуватися посів.